Кожен з нас прагне жити у чистому та безпечному середовищі, часто не усвідомлюючи, що шлях до нього складається з маленьких щоденних кроків, які починаються з власного двору. Традиційною болючою темою осені є спалювання трави, листя, побутового сміття на присадибних ділянках. Вкотре нагадуємо, що шкода здоров'ю людей та екосистемам від такого горіння величезна, адже до складу диму від спаленого листя чи трави входить пил, оксиди азоту, важкі метали, канцерогени та чадний газ. Родючість ґрунту після горіння значно знижується через знищення комах, а респіраторні хвороби прогресують від потрапляння у повітря шкідливих речовин. Це ж стосується і спалювання побутового сміття. Лише при спалюванні поліетиленового пакету в повітря вивільняється сімдесят хімічних сполук, отруйних для людини.
Працівниками Де Ес Ен Ес постійно моніториться ситуація в природних екосистемах. Наші фахівці виїжджають в складі рейдових груп з представниками Національної поліції, залучають безпілотні літальні об'єкти для того, щоб визначити місця загоряння. Тому, якщо ви проводите спалювання сухої рослинності, це заборонено законом.
Крім того, усім відомо, що в період війни рятувальники мають безліч надважливих завдань, а несанкціоноване паління, яке часто спричиняє різноманітні пожежі, призводить до втрат дорогоцінного часу та матеріальних ресурсів.
Хотілося б наголосити, що дані порушення тягнуть за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Важливо, що у період повномасштабної війни в Україні на фахівців Де Ес Ен Ес покладено надзвичайно багато праці. І замість того, щоб ліквідовувати наслідки ворожих атак, ми змушені виїжджати на гасіння пожеж на відкритій території.
Кожен виїзд рятувального екіпажу коштує державі, а отже нам з вами, десятки тисяч гривень, які можуть бути скеровані на важливіші цілі, ніж боротьба з недбальством та байдужістю. Тож будьмо свідомими не лише у глобальних речах, а й у маленьких щоденних вчинках.